Канал «Наповну» – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Ви коли-небудь помічали, як ми любимо контролювати все у своєму житті? Ми будуємо плани, розписуємо майбутнє по хвилинах і щиро віримо, що знаємо, як буде краще для нас. Але іноді доля має зовсім інший сценарій, і те, що здається нам найбільшою трагедією, насправді стає нашим порятунком. Ця історія відбувалася в часи, коли королі ще особисто чистили свою зброю, а мудрість цінувалася на вагу золота. Жив собі один могутній монарх. У нього було все – влада, багатство і, що найважливіше, надзвичайно мудрий міністр, права рука короля. Цей радник мав одну дивну звичку. Що б не сталося, чи то посуха, чи то багатий врожай, чи то дрібна невдача, він завжди спокійно говорив одну й ту ж фразу: «Все, що відбувається, на краще». Одного сонячного ранку король сидів у своїх покоях і полірував свій улюблений меч. Це була розкішна зброя, гостра, як бритва. Король захопився процесом, милуючись відблиском сонця на сталі, аж раптом один необережний рух. Важкий меч вислизнув з рук і лезом упав прямо на ногу монарха. Біль був пекельний, кров залила дорогий килим. Коли лікарі оглянули рану, вирок був невтішним. Король назавжди втратив один палець на нозі. Уявіть собі лють володаря. Він каліка, він терпить біль, а поруч стоїть його міністр, дивиться на цю криваву сцену і з абсолютно незворушним обличчям промовляє своє улюблене «Мій королю, не хвилюйтеся, все, що відбувається, на краще». Це стало останньою краплею. Король почервонів від гніву. «На краще!» – закричав він. «Я втратив частину тіла, а ти смієш казати, що це добре? Ти знущаєшся з мене!» Недовго думаючи, монарх наказав схопити нахабу і кинути його до найтемнішої в'язниці. Коли варта тягла міністра до підземелля, він не пручався, не плакав і не благав про помилування. Озираючись на короля, він лише знову тихо повторив: «І це теж на краще». Король лише покрутив пальцем біля скроні. Божевільний, що з нього взяти? Минуло два місяці. Рана загоїлася, хоча король все ще трішки накульгував. Нудьга в палаці ставала нестерпною, і він вирішив розвіятися, поїхати на велике полювання. Ліс був густий, повітря свіже, а азарт погоні затьмарював розум.
Переслідуючи розкішного оленя, король так захопився, що відірвався від своєї свити і заїхав у самісіньку гущавину, туди, де навіть птахи не співають. І тут удача відвернулася від нього. З хащів вискочили місцеві дикуни, плем'я, яке не знало ні законів, ні королів. Вони миттєво оточили його, стягнули з коня і зв'язали. Для них він був не монархом, а просто чудовою здобиччю.
Але тут, друзі, зробимо маленьку паузу. Поки нашого героя тягнуть до ритуального вогнища, саме час перевірити вашу інтуїцію. Як думаєте, чим це закінчиться? До речі, якщо вам подобаються історії, які тримають у напрузі і змушують замислитися, просто зараз натисніть лайк і підпишіться на канал. Це допомагає нам знаходити для вас ще більше таких перлин мудрості. Зробили? Чудово! Повертаємось у джунглі. Ситуація була критичною. Дикуни притягли короля до свого вівтаря. Вони збиралися принести його в жертву своєму грізному божеству. Короля помили, одягли в ритуальні шати, прикрасили квітами. Він уже подумки прощався з життям, бачачи, як жрець підіймає ніж. І в цей останній момент, коли серце ледь не вискакувало з грудей, вождь племені раптом зупинив церемонію. Він пильно подивився на ноги бранця. «Стійте!» – закричав він. «У нього немає пальця! Він неповноцінний!» За законами племені, жертва богам мала бути ідеальною, без жодної вади. Понівечене тіло могло лише розгнівати духів. Жрець з огидою штовхнув короля і наказав забиратися геть. Його відпустили на всі чотири сторони. Король, не вірячи своєму щастю, брів додому через ліс. У його голові крутилася лише одна думка. Якби не той нещасний випадок з мечем, якби він не втратив палець два місяці тому, його голова вже висіла б на кілку дикунів. Тільки-но діставшись до палацу, він першою справою побіг до в'язниці. Йому було соромно. Він наказав негайно звільнити міністра, повернути йому всі титули і привести до нього. «Пробач мені», – сказав король, обіймаючи свого старого радника. «Ти був правий. Втрата пальця справді була на краще, вона врятувала мені життя. Але в мене є одне питання, яке не дає мені спокою». «Яке, мій повелителю?» «Дивись, моя травма врятувала мене. Тут твоя мудрість спрацювала. Але ти просидів у смердючій ямі два місяці. Тебе принизили, забрали свободу. Що ж тут могло бути на краще для тебе?» Міністр усміхнувся, хитро примружив очі й відповів. «Мій дорогий королю, це ж очевидно. <laughs> Я ваш прем'єр-міністр, я ваша тінь, я завжди поруч із вами. Якби я не сидів у в'язниці, я був би з вами на тому полюванні, і коли дикуни схопили б нас обох, вони б відпустили вас через відсутність пальця. Але подивіться на мене, моє тіло ціле, у мене всі пальці на місці. Тож, якби я не був у тюрмі, мене б точно принесли в жертву замість вас». Так, в'язниця врятувала життя міністру, а втрачений палець – королю.
Ця історія – чудовий приклад того, як обмежено ми бачимо світ. Ми схожі на глядача, який дивиться фільм, але бачить лише один випадковий кадр. Коли герой падає в прірву, нам здається, що це кінець, це трагедія, але режисер, саме життя, знає весь сценарій. Те, що сьогодні виглядає як провал, звільнення з роботи чи болісна втрата, може бути тим самим сюжетним поворотом, який веде вас до щасливого фіналу. Всесвіт не створений, щоб бути вашим ворогом. Він не полює на вас. Іноді він просто забирає у вас палець, щоб зберегти вам життя. Тому, коли наступного разу щось піде не за планом, просто видихніть і згадайте мудрого міністра. Можливо, саме зараз відбувається те, що зрештою буде для вас найкращим.